Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. п'ять п'ятдесят дев'ять. День прекрасний, день чудовий. Світу нема. Ну, це включена станція. Світу нема, що я дуже приїхала додому, але приїхала я скільки? Не пізненько, бо я ще поїхала, слухайте, поїхала депіляцію, поїхала, покрасила волос. Ой, господи, покрасила волос і десь в начало одинадцятого дали світ. Кинула одні вещи, бо ж чемодан вещей. Постирала, скинула другі, але вже полотенце кинула на ніч. На двір не виносю. На двір стірку не виносю, у мене внутрі ця сушилочка стоїть там коло батареї, дівчатка, я не знаю. Ви теж на сушилку вішаєте чи на балкон? Ну, воно влажне, не сохне, ну смисл. Киснути, он до у мене коврик з ванної, я постирала, дівчатка мої. Коврик з ванної вже знаєте скільки днів там висить. Як я уїжджала, він влажний постійно, господи, та рот не закриється. Так, мої красотульки, з цим світом, слухайте, я не знаю, прямо от часто взяла вже білий халат, кинула в машинку, вже просто коли включиться світ, сама машинка включиться, ну що їм буде? Нічого не буде. У вас теж така, да, з світом, більше його немає, чим є. Ні, ну є станція, є генератор, і лишній раз теж, знаєте, ну я ж не оставлю, піду на роботу. Так що, мої хорошенькі, отакий день, одне утро. шість нуль сім, полотінечки вивішила, батник вивішила, дівчатка, цей батник, до речі, я ж вам казала, він на велюровій основі, і що саме головне, от я його постирала, для мене дуже важливо, щоб не повилітали камні. Дівчатка, вони взагалі на місці. Ну це взагалі класно, чесно. Ну я ж взагалі люблю блістінки. Так що ми утром ще не говорили ви ще часу з мною про блістінки, то будемо говорити. Зараз я йду, слухайте, помию своє красиве личко, бо не вмиваюсь. До речі, дівчатка, оцей крем Шанель, у мене ж темного не було. Є темний. Дівчинка каже, як ним пользуватися? Ви що, як ним пользуватися? Я така, така, звісно, така грамотна. А я що знаю, там до нього є кісточка, нам кісточка не треба. Я зараз там краситься ним. На руку натьопкали, по личку потьопкали. Так, мої красотулечки, дівчинка говорить: Світуля, як ними мастити личко? Дівчатка, ну я так само знаю, як ви. Хоча до них йде отака кісточка. Ну вона мені не треба. Мені ця кісточка не треба. У мене є кісточка, це в мої руки, дивіться. Його треба геть чуть-чуть, дівчатки, геть. От подивіться, зараз моє личко, да, тепер дивіться, після цього. Просто, боже, ну воно глянець таке лице дає, воно, по-перше, дає лице, прям покриває. Дівчатка, брала я його у Брокарді. Вірніше вам скажу точніше, що мені ці крема купляє Сашунька. Ну, я вам говорю, як воно є. Зараз хтось напише, а він у вас є. Є, не переживайте, просто я вам більше його не покажу. Да. Оце темний тон. Я його теж, бачите, чуть-чуть, чуть-чуть на ручку. Дівчатки, ой, навіть на ножку мені прямо капнуло. І по личку. Дівчатки, геть другий результат. Два креми. Ну він, його хватить вам на дуже багато, його дуже багато.
Його багато взагалі не треба. Бачите, от чуть-чуть, дівчатки, геть друге лице. Це Шанель. Я беру, дівчатки, ну тон треба підбирати. Такий, це понятно, що один. А коли ви прийдете в магазин, вам, ну, підберуть під вашу кожу. Я, допустим, беру такий або беру темніший. Отаких два тони. Дівчатки, його не дуже довго хватить, його треба чуть-чуть. Я ж кажу, до нього йде кісточка, але та кісточка нікому не треба. Так, мої хороші, давайте красимо з вами стрілки. Сьогодні візьму зелений карандаш, хочу зеленим накрасити. Ну, я, ви знаєте, де ти той карандаш? Що, що немає в косметичці, дівчатка? Порядку, правильно? Немає порядку. Де ти? Я оце зараз з вами буду говорити, а тако з вами прямо буду і красити. Очі закрила, щоб головне не виколоти. Все, у мене ж татуаж, чуть-чуть для яркості навела, і все, і гайда. Дівчатка, зараз ось реснички підправила, сьогодні йду на ресницы. І так, слава Богу, довго з ними ходжу. Все. Зараз ще ми ріднулечки, румянчики робимо. І все. Так, дівчатка і хлопчики, з вами буду говорити двадцять чотири на сім, шість двадцять три. Уже все, бачите, яке личко після кремчика? Дівчатка, от. Цей крем творить чудеса. Його вам хватить, повірте, на дуже довго. Так, мої рідні, це показала, все розказала. Е, сьогодні нічого мені не снилося. Вчора, ну, я вже сказала, вам пішла, покрасила на Насті волос. Але ви бачите, трошки пішло синім, бо білий, на білий сильно. Ну, сьогодні я перекрасю. Сьогодні я йду на чотири на реснички, а потім піду Настя мені ще чорним закрасе, і буде чорненький. І виходить, я трошки уверху доцепили того в'ющого. Байдуже, байдуже, дивіться, необично. Мальвіна. Ну, мальвіна яка вона, синя чи сиренєва? Оце я. Я собі мальвінку. Це вчора Настя мені зробила прическу, дівчатка. Кажу, ти роби мені гладко, щоб я утром могла собі поправити, щоб я не переробляла. Утром встала, звісно, хто куди урвав, а на ніч заплела косичку. Взяла таку собі хвостик, натягнула, то то е, ці півнички повинімала, губки накрасю, джинси одіваю і з правої ножки йду на роботу. Всім гарного дня, позитивного настрою. I love you. Е, Вообще, дівчатка, я вам задавала давно вопрос, а ви вообще довго робите макіяж, собираєтесь? Мені хватить півчаса, чесно. Мені хватить півчаса піти в душ, вийти з душу, намастити лице, зробити якісь рум'яна, накрасити губи, вдіться. А от у мене Люда Монтян, однокласниця, ось ось субота дискотека. Люда починає краситися з двох часов дня. Ну вона, звісно, собі такий макіяж робила, вона виділувала тут стрілки, тут, тут. Так, Людочка, ти ж дивишся, не дивишся? Привіт тобі від Світулечки. Помниш, не забула? І оце я до неї прийду, приходжу до неї в шість-сім, і я ще сідаю на стул, жду, поки Люда докрасюється. Ну, п'ять часов вона красила лице. Я півчаса. Напишіть обов'язково, дівчатка, скільки по времени собираєтесь ви? Ну, скільки? А все. Мені головне, щоб губи блистіли. Все, на голові легкий дурдом, губи блистять, очі підведені. Ну, дівчатка, а? Правильно? А ну кажіть, скільки по часу робите ви собі макіяжик? Як я, півчаса із правої ножки, ху-ху. Угу. Е, вообще, дівчатка, я вам задавала давно вопрос, а ви вообще довго робите макіяж, собираєтесь? Мені хватить півчаса, чесно. Мені хватить півчаса піти в душ, Вийти з душу, намастити лице, зробити якісь рум'яна, красити губи, вдіться. А от у мене Люда Мунтян, однокласниця, ось ось субота дискотека. Люда починала краситися з двох часов дня. Ну вона, звісно, собі такий макіяж робила, вона виділувала тут стрілки, тут, тут. Так, Людочка, ти ж дивишся, не дивишся? Привіт тобі від Світулечки. Помниш, не забула? І оце я до неї прийду, приходжу до неї в шість-сім, і я ще сідаю на стул, жду, поки Люда докрасюється. Ну, п'ять часов вона красила лице. Я півчаса. Напишіть обов'язково, дівчатка, скільки по времени собираєтесь ви? Ну, скільки? А все, мені головне, щоб губи блистіли. Все, на голові легкий дурдом, губи блистять, очі підведені. Ну, дівчатка, а? Правильно? А ну кажіть, скільки по часу робите ви собі макіяжик? Як я, півчаса із правої ножки, ху-ху. Угу. Так, моїх е, дівчатка, ну це до дівчаток я, бо ж цибулинку показую, дівчатка. Цибулинка наша у мене наша, з нашого привозу. Дівчаточка, ці джинси, вони вроді би широкі, да, і вроді би нас розширяють. Ні, мої хороші, вони нас не... ро- Плохо нема карманів, треба зробити карманів, хай якось сквозні будуть. Оце що нема. Дівчатки, висока посадочка. Подивіться, як вони підняли нам красиву нашу попу, да? І вони йдуть широкі, підрізати їх не потрібно. Ну і цей світерочок, це все я взяла на нашому легендарному привозі. Приходите на наш привоз, приходите на нашу легендарну рибулечку. Поки ви замовили рибульку, поки вам її начищають, ви йдете прямо, повертаєте направо, і вас зустріли два хлопчика. Добрий ранок, гарного дня. Цукерочку дали, вещи принесли. Ви приміряли і говорите: "Боже, вони супер". Дівчатка, ці джинси, вони супер. Вони були, пам'ятаєте, літні, я їх не хотіла довго носити, а потім не знімала. А тепер привезли це утеплені на флізі. Дівчатки, вони просто шик, огонь. Да. Ну, дівчатка, я завжди казала, знаєте, що щоб нам було головне удобно і комфортно. Мені дуже удобно, я, е, ну, да, вони ж дуже широкі, дуже, не то, що прям дуже широкі, але вони наскільки удобні, вони йдуть на шнурочку, це немаловажно. Шнурочок затягнули, і вони по вас сіли. Хоча мені можна було б на розмір вже менші, але менших нема. Ну і світерочки, я взагалі люблю так, щоб воно щось висіло. Ні, ну хорошо, да, хорошо видно ці джинсики, і мені ще нравиться, зараз кросовочки взула, і їх не треба підрублювати. Висока посадка, дівчатка, і вони йдуть уже утеплені. Це теж немаловажно. Ну і світерочок, понятно, вже можна вибрати любий, який ви захочете. Всегда мої дівчатка говорила, що б ви не вділи, що б ви собі не зробили на оці сині прекрасні, знаєте, сині отлі у мене, Мальвіна, Мальвіна, ну серйозно, Мальвіна, я вам кажу, я взагалі жінка-ураган, я взагалі жінка необична. Я сьогодні можу бути така, завтра така, вчора кажу, на ці два врежі, вона каже: "Здрасте". Ну, хоча була согласна. Так що, мої красуні, що б ви собі не зробили, що б ви собі не оділи, ви у мене очаровательні, обаятельні, тому що кожна жінка, вона і мужчина. Так, мої хороші, машина прогрівається і що? Фу, пар з рота йде. Ну все, у мене вже починається сезон міхов. Дівчатка, я дуже люблю міх. У мене є оцю жилеточку мені подарила моя тетя Валя, це голуба норочка. У мене є не одна жилеточка і не одна шуба, я це дуже люблю. Ви знаєте, колись я все життя, я вам колись казала, я робила на дитячому питанні, і там Лора робила одна.
Ви знаєте, я буду її пам'ятати все життя. А я робила, в мене була зарплата двадцять п'ять гривень в день. І вона говорить: "Світуль, поїхали за мною, е, розпродажа, шуби купимо". А у мене була голуба курточка, це з пальмочкою, знаєте, мама купила. А я, Аня маленька була, ну кажу, ну поїхали. Вона купила собі три шуби. Оце в неї був шестисотий Мерседес в сірому цвіті. А я їду, знаєш, ще одна тетя е, з нами жінка їхала. А я їду ззаді, думаю, боже, у мене теж колись буде шестисотий Мерседес, і теж я буду мати шуби. Але це буде потім. Я ні в коїм случаї не завидувала, я просто собі мечтала. Дівчатка, через два роки у мене появився шестисотий Мерседес, а вже через років сім-вісім у мене появилися шубки. Хочу що сказати, наші мислі матеріальні, правда. Достала жилетку, ну і вспомнила про ці шубки. Вона собі купила три шубки, а я ж що ж вам хочу сказати? Ми приїжджаємо, вона купила три шубки і лакова курточка. Вона триста доларів стоїла. Вона каже: "Світ, давай тобі візьму, будеш мені віддавати". Кажу: "Лор, ти що? Як я буду віддавати? У мене зарплата двадцять п'ять гривень в день. Детським питанням я торгувала, на хазяївов. Я думаю, ти що? Ну як я таке можу? Ні, а вона: "Давай я тобі куплю". Дівчатка, та куртка лакова моєї мами ще десь є. Уже її, напевно, років, ну, років двадцять, двадцять два даже года, два- двадцять два роки тої курточки. Вона лакова. І вона мені купила, якось так потихеньку я віддала. Потім я з дитячого питання перейшла на м'ясо, трошки почала більше заробляти. Дівчатка, через два роки в мене появився шестисотий Мерседес. Ми купили його в Києві, да. А вже через років сім, вісім, десять, напевно, у мене появилися шуби. Так що, мої хороші, ви знаєте, саме головне — це хотіти йти до мрії. Я, якщо чесно, їхала, думаю, боже мій, да, знаєте, як собі мислі, ну ні в коїм случаї не зависть, я ніколи не завидую. Я просто казала, я теж хочу мати, я теж собі колись куплю. Я казала, що я хочу. І, дівчатка, саме головне, хлопчики, хотіти, і все у нас буде. От повірте, все буде, що. Так, дівчата, ближче показую вам тапотулечки і ці джинси. Джинси, звісно, вони широкі, утеплені, це у наших хлопчиків. А тапотулечки, дівчатка, фірма Віолета. Вони є з різним оттіночком, з різним отливом. Но вони дуже удобні. По-перше, я весь день у них на ногах. Це що не Так що, мої красотулечки, так ми утром з вами поговорили. Значить, дівчатки мої, волосині сині. От як ви думаєте, вчора ж в Віолеті я ще взяла собі отакі блістінки. Це у мене вже третя пара, дівчатка. І я именно взяла їх з синім камушками, з синім оттіночком. Ну, камера не передає, звісно, тут, тут і фіолетові, і сині, дівчатки. Це в нас у Віолеті. Ну, ви любите, щоб все блистіло? І я люблю, дівчатка. Мені, щоб губи блистіли і тапотульки блистіли, або сумка, або кепка. Дівчатки, оці тапотулечки я вчора взяла нашої Віолети. Дівчатки, вони є різні оттіночки, які ви захочете. Хочете з синім отливом, хочете з красним, хочете самі чорні, вони теж є. Значить, жилеточку мені подарила тетя Валечка, і цибулиночка у мене від наших хлопчиків з привозу. Одним словом, приїжджайте на наш легендарний привоз. Поки ви собі зробили базарчик, думаєте, боже, ідем, ідем, дівчаточки. Ми ж хочемо, щоб нам було удобно. Дівчатки, мені дуже удобно, я в них весь день на ногах. Ну, у мене їх це вже третя пара. У мене одні подарила Аня, одні я не пам'ятаю, де я купила, і одні я вчора взяла з сиреневим.
Дівчатка, а рози, подивіться, з якою любов'ю подарені всі квіти. Вони всі, як тільки наче сюди принесли. Усі, причому всі. І на роботі, на роботі трошки жарко, а тут на дворі, подивіться на оцю красоту, мої хорошенькі. Та й не тільки рози, ці цвіточечки. Так, сумка вже на поготові, машина прогрівається. І отак я вам зараз красоту оцю. Дуже я люблю жовтий цвіт, мої хороші, дуже.
Туман трошки.